Артем Довбик офіційно повертається в Ла Лігу. Українець поклав дебютний шедевр за новий клуб у стилі Ліонеля Мессі. Динамо Київ отримало пропозицію по своєму лідеру від відомого іспанського клуба. Донецький Шахтар погодив трансфер таланта молодіжної збірної Бразилії. А також які два сюрпризи у складі збірної України анонсував Сергій Ребров. Та огляд нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Гарний дебютний гол в М Л С на рахунку українця Геннадія Синчука. дев'ятнадцятирічний талант допоміг Монреалю здобути непросту перемогу з рахунком три два.
Sinchuk! Ukrainian delight sends Quebec into ecstasy. Youth shall be.
Вдало розпочав сезон в Італії Богдан Попов. Форвард молодіжної збірної України відзначився дублем у матчі серії Б за Емполі. А ось Дмитро Богданов і взагалі відвантажив хет-трик за молодіжку Уніона, до якого він приєднався лише декілька тижнів тому. Він також виступає за молодіжну збірну України. Ну а поки молоді таланти лише проявляють амбіції для нашої головної збірної, Сергій Ребров готує декілька дебютантів з У П Л. Тренер оголосив заявку команди на перші матчі відбору до чемпіонату світу проти Франції та Азербайджану. Серед дебютантів опинилися Олег Очеретько та Тарас Михавко. Також кидається у вічі рекордно мала кількість футболістів київського «Динамо». Лише Шапаренко, Тимчик та Ванат. А ось Ярмоленко, Кабаєв, Попов, Караваєв та Дубінчак не потрапили навіть у резерв. В іншому ж склад залишається практично незмінним. Артем Довбик офіційно розпочинає сезон у якості резервного футболіста Роми. На жаль, як і очікувалось, у першому турі серії А Гасперіні зробив ставку на Фергюсона, випустивши українця лише на заміну. І як показує статистика та відгуки в ЗМІ, зробив це тренер недарма. Ірландець помітно краще взаємодіє з партнерами і виглядає більш різноплановим, ніж Артем. Навіть Мирон Маркевич вже дав пораду українцю скористатися можливістю і покинути Рому до кінця трансферного вікна. Тим паче, що зараз до нього є інтерес, і він все ще має авторитет та попит серед великих команд.
А варіанти у Артема справді є. Вільярреал офіційно підтвердив перемовини з Ромою щодо українця. Це перший відомий клуб, який відкрито заявив про можливий трансфер нападника цього літа. Субмарина погодила контракт із гравцем і зараз веде діалог з італійцями. Іспанці наполягають на оренді без обов'язкового викупу, тоді як римляни хочуть, щоб викуп був обов'язковим. Очікується, що про угоду буде оголошено вже цього тижня. Жирона дуже хоче підписати Владислава Ваната з «Динамо», повідомив авторитетний журналіст Ніл Сола, який спеціалізується на іспанському клубі. Керівництво біло-червоних чудово розуміє, що переконати «Динамо» відпустити свого найкращого бомбардира буде непросто. Його вже зараз оцінюють у двадцять мільйонів євро, тому Жирона може спробувати почекати ще рік-два і розпочати діалог з футболістом. Адже контракт Влада спливає через два сезони, і якщо він відмовиться від його продовження, то стане вигідною опцією для багатьох іноземних клубів. Шахтар невтомно розширює десант своїх бразильських легіонерів. Гірники узгодили з Флуміненсе перехід атакувального півзахисника Ісака Сілви, стверджує журналіст Вілсон Форд. Гравець вже попрощався зі своїми одноклубниками. Шахтарю довелося докласти великих зусиль для здійснення трансферу вісімнадцятирічного таланта, адже Флуміненсе відхилив перші дві пропозиції донечан на суми сім і дев'ять мільйонів євро. І лише з третьої спроби гірники, вочевидь, все ж таки досягли свого. Не можна не відзначити повернення на професійний рівень Євгена Хачеріді. Ветеран у тридцять вісім років підписав контракт з Чорноморцем. Тепер разом із Ракицьким та Кучером він намагатиметься повернути одеський клуб до У П Л. Цікаво, що востаннє на професійному рівні Євген грав ще три роки тому. Втім, багато експертів зазначають, що він перебуває у чудовій формі і зможе без проблем виступати у першій лізі. Евертон оформив другий найдорожчий трансфер у своїй історії. Ним став лідер та талант Саутгемптона Тайлер Діблінг. За дев'ятнадцятирічного англійця заплатили сорок мільйонів євро. У минулому сезоні А П Л він провів тридцять три матчі, забив два голи та зробив один асист. Футболіст активно виступає за всі молодіжні збірні Англії. Баварія погодила контракт Джексона Родрігеса. Тепер німці звернулися до Челсі з проханням віддати африканця в оренду. Після літньої трансферної кампанії форвард втратив місце у старті синіх. У Німеччині ж він буде постійно підміняти Кейна, у якого наразі немає альтернативи.
Фенербахче все ж таки знайшов собі центрального півзахисника з А П Л. Щоправда, як виявилось, спортивний директор турків приїхав поки не за Олександром Зінченком, а за Альваресом із Вестгема. Мексиканця взяли в оренду за два мільйони євро. Через рік можна буде заплатити ще двадцять два і придбати гравця остаточно. Два роки тому за лідера Аякса заплатили тридцять вісім мільйонів. Не можу не відзначити трансфер в П С В наймолодшого дебютанта в історії Баварії в Бундеслізі. Нідерландці за п'ятнадцять мільйонів придбали Пауля Ваннера, сподіваючись, що той повторить долю Тілмана. В минулому сезоні в оренді в німця шість плюс чотири в сорока матчах. Правильною відповіддю під минулим відео був Тає Тайво. Африканець, який розпочинав свою кар'єру як перспективний талант, встиг пограти за «Динамо Київ» та «Мілан», але врешті-решт все ж таки так і не розкрив свій потенціал. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.